Сьогодні ми завітали до Анастасії Євдокимівни та Олега В'ячеславовича. Нещодавно вони стали клієнтами комунальної установи Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петера Новотні, а саме відділення організації надання адресної натуральної допомоги. Ця прекрасна жінка, мама Анастасія Євдокимівна, е, звернулася з таким проханням, е, щоб територіальний центр надав крісло колісне для її сина, який є ветераном Збройних сил України, який в свій час віддав, скажімо так, своє здоров'я задля захисту нашої країни. Сьогодні ми виконуємо ваше прохання, Анастасія Євдокимівна. Ми е, даємо вам, правда, в тимчасове користування для вашого сина Олега В'ячеславовича крісло колісне. Користуйтеся, хай йде на поправку і хай все буде добре. Колектив територіального центру на чолі з директоркою Іриною Догою дякуємо всім тим, хто захищав, захищає і захищатиме е, незалежність, територіальну цілісність та суверенітет України. А ще е, така невеличка е, несподіванка для вас. Е, ось прийміть, будь ласка, Олег В'ячеславович, цей продуктовий набір е, від Білоцерківської міської ради, е, до якого входять е, певні крупи, такі як гречка, пшоняна крупа, вівсяна, ячмінь, е, пшоняна, борошно, е, олія, мі- чай та печиво. А ще е, в нас є спонсори, які піклуються про наших підопічних. Е, Прийміть також свіжезаморожені е, продукти від торгової марки «Смачні традиції» та вермішель швидкого приготування від е, ТОВ «Єврофуд Сервіс».
Перше за свої дев'яносто два роки я звернулася в організацію за допомогою. Олег прийшов в війну, кстати, він пішов добровольцем. Добровольцем. Я теж на Майдані постійно була, постійно ходила, не дивлячись на свій возраст. Сама, де б я не працювала, я далекий шлях пройшла з Хмельниччини до Білої Церкви, працювала на крупних станціях. Була завжди председателем місного комітету. Путівки всім давала, добивалась, а сама не брала. Дітям на море їхали, можна сказати, дикарями, а своїм подчиненим завжди допомагала. А це перший раз звернулася, мені дуже сподобалося, як сотрудники віднеслись до мене. Дуже лояльно, все розказали, все документи оформили, перезвонили, коли, коли прийти. Я, звичайно, не ожидала за такої допомоги.
Особливо за коляску. Тепер буде Олег, син, хоч по квартирі кататись, і як погода буде, на вулицю вийде. Я щиро, щиро вам вдячна.
За допомогу, за коляску, за продукти харчування.
Да. Кстати, допомога зараз мені нужна, тому що на одну пенсію.
Думаю, по- поправлюся да начну е, бігати.
Да. Ну, с- да. Ще слава Богу, що я получаю таку більш нормальну пенсію.
Поки якось е, вже легше. Ну, ду- ду- думаю, що бу- буду ще бігати.
Нехай смакує, ідіть на поправку і слава Україні!
Дякую.
Героям
Героям слава.
Героям слава!
слава!